Всім доброго вечора, шановні пасічники. Хочу зняти відео. Просто так, давно вже не знімав. Описати ситуацію на пасіці, розказати про аномальну теплу погоду. Заїхав вечором на точок, тут садочок біля мене такий невеличкий, вишні, абрикоси, яблука. Що хотів сказати, бджоли заливаються, ставлю вощину, матки не дають сіяти, заливають. Це, звісно, приємно, але трошки дивно на такий час. Люди знімають відео, я дивлюся, в них там пасіка <clears throat> на одних корпусах десятирамочних. Тут у мене недалеко теж пасіка, сто вуликів, всі стоять, десятирамочники, всі стоять на одних корпусах. Я не знаю, навчіть мене так пасічникувати, щоб, бо я вже не знаю, що з бджолами робити. Бджоли заливаються, дивіться, це скільки? Це шестирамочник, да. Раз, два, поставив їм два пильцезборника. Раз, два. Це дванадцять рамок, ще шість. вісімнадцять і чотири, двадцять дві рамки виходить. Зараз підірву. Ну, от. Ну, ви самі бачите, цей корпус дуже важкий, з'їхав. От, піднімаю. Ну тут все залито. Вон печатка вже. Як зараз можна утримати? Цей теж. Скільки? вісім рамок і вісім. шістнадцять, ще вісім, двадцять чотири. Ну, тут скажу чесно, тут тільки накинув. От, зараз підірву. Тоже видно, що пішла печатка. Це вже скільки? Ну, це якраз двадцять, двадцять дві рамки виходить. вісім, вісім і вісім полурамок. Видно, що бджоли зараз заливаються, бджолів багато. Так, це я продав сім'ю. Тут відкриваю лежак. Три вощини. Раз, два, три. Вся відтягнута, отут трошки засіяла. Оці, отут трошки засіяла, оці дві вощини залили, я піднімався. Ну, я не знаю, видно вам чи ні. Ну. Ну. Весь лежак. От. Остання вуличка. От. Бджоли є всюди. Я не знаю, як в десяти рамках можна зараз. Оце в мене, да, це в мене слабенька сім'я. Тут, тут, звісно, ой, зараз підірву. Не знаю, що тут не буду піднімати, бо Так, от слідуючий лежак. А, так, потім оцей лежак. Цей лежак. Чувак приїхав купляти сім'ю, я сьогодні подивився по вайберу шістнадцятого числа. Зараз підніму. шістнадцятого числа приїхав з дванадцятирамочником. Я ж думав, що йому вся сім'я влізе. Хер там, не влізла. дванадцять рамок забрав. Оце я зробив тут, буду воспиталку з неї робити. Оце лишилося. Тупо не влізло в дванадцятирамочник сім'я. Лишив мені дванадцять забрав, вісім рамок лишив. Я ще підкинув розплоду. Так, тут бакфаст в мене, тут бакфаст був, не витримав. Не подобається мені бакфаст. Далі, лежак. Ну, видно, що повний лежак бджолів. От остання вуличка. Вон там навіть є. Біля дерева. Вощину залили, теж дивився. Навіть нема ще куди вощину втикнути. Тут, тут теж сім'я вже тріщить. Зараз не знаю, чи підірву, чи ні. Шестирамочник. Підірву зараз верхній корпус. От, така ситуація. Видно, йде побілка. Принос є. Ще хотів додати, що в мене не якась американська бджола, в мене нормальна, обична карніка від Болюбаша. Нічого страшного, не якісь там африканські шмелі, звичайні бджоли, карніка. І пасічник я такий собі початківець. Але на десятьох рамках я не знаю, як зараз. Ще кажуть люди, там шестирамочники підходять для пакетів. Та як в шести рамках утримати сім'ю до першого травня? Ну як? Я, я не розумію. У мене на перше травня мінімум шістнадцять рамок сім'я займає. Це мінімум. Крупної обсідки, так що ще знизу висять, можна рукою грозді знімати. <clears throat> Чи може я щось не, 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 не понімаю. Ну ладно. Якось воно буде. Переживемо. І одна сім'я в мене зроїлася. Оця. Сім'я, ну як зроїлася? Пішла в ройовий стан. Матку не знайшов, зробив отводок, буду завтра дивитися. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Полукорпусів по вісім рамок. Бджоли тут є. От. Бджоли є, теж є побілка. От. Та й такі діла. Цей шестирамочник теж повний.
Вже навіть нема в мене що наверх накинути. Ну, ця сім'я теж трошки слабша. І пилок вона не носить, не знаю що. Вроді матка хороша, крупна, і того року так стартанула. Оце отводочок, який я з тої роєвої зробив. Ну, в общем, ситуація така, що більшість сімей сильних. І заливаються зараз дуже добре. От, от таке відео я просто зняв. Ну, просто може комусь нема що подивитись. Раді інтересу. Все, всім гарного сезону. Дай Бог, цього року зберемо ранній мед. Можливо. Ще до ріпаку щось може відкачаємо шестирамочників. Ну, а в лежаках понятно. В лежаках качати не будемо. До побачення.